Привіт! Привіт! Хотіла вам показати, якою вийшла книжка. Ось я її тримаю нарешті в руках. Ось вона така товстенька, є що взяти до рук. Я думаю, що мій задум про те, щоб просто брати цю книжку, починати читати з будь-якого розділу, він вдався. Ось так вона організована. Дивіться, якщо я відкриваю, бачите, вона ще оздоблена різними плакатами радянської доби, на які вже спливли авторські права, тобто це плакати 20-х, 30-х років переважно. І вона ось так організована. Ви берете, відкриваєте її на будь-якому місці, на будь-якому розділі. Розділів тут є 101, один вийшов бонус трек, а все тому, що я рахувала, рахувала, і раптом виявилося, що мені здалося, що їх 99, а не 100. І я вирішила, що там дістала ще з чорновиків один, а тоді вже стало шкода його викидати, бо виявилося, що я неправильно порахувала. Ось, ну, берете ось так от з будь-якого розділу, будь ласка, там 67-й, вимушена двомовність. Здається, ми з вами про це говорили, а може і не говорили. Але здається, що задум спрацював. Ось вам плакат із Сорочинської ярмарки, там, де українців зображали, бачите, як зображали такі кумедні чуваки в жупанах. В кінці, бо ви мене часто питаєте, де ви брали це все, які у вас джерела. Будь ласка, в кінці до кожного розділу подані джерела, подані і з лінками, і з усіма перекладами. І, до речі, ще, якщо ви бачите, що... Боже, я забула вдягнути окуляри, а ви тут щось пишете. Отримав тиждень тому, ага, ще не читав. Вітаю з виходом книги, дякую. Якщо ви бачите десь російський текст у книжці, то знайте, що в примітках обов'язково текст перекладений. Але в більшості більшість цитат я не лишала в оригіналі, я більшість цитат російські перекладала. Ну, але деякі я лишала там, де вважала це за потрібне, але вони перекладені. Ну, ось так вона виглядає, дивіться. Я дуже дякую Юлії Іванець і Максиму Дейнеці, що вони відповідали за зовнішній вигляд цієї книги, і мені дуже подобається, яка вона врешті вийшла. Я не знаю, може, якість камери не дозволить цього зробити, але бачите, тут така лакована пташка, вона блистить.
І ця пташка символізує, звичайно, мову, яка мала би не потрапити в пащу ось цього кремлівського монстра. Нагадаю, що це малюнок Нікіти Тітова, тому що хтось недавно в Фейсбуці бачив книжку і казав, що о, стиль нагадує Тітова, цікаво, чи це його, чи таки сплагіатили, то це малюнок Тітова. А ось на обкладинці тут, то бачите, пташечка злітає, тобто мова не потрапляє таки у цю пащу. Тепер щодо розсилки я хотіла сказати, я зараз вдома, і я всі свої книжки вже розіслала і навіть підписала, але в мене там вийшов трошки збій із Новою поштою, що я не можу подивитися, там реєстр якось накрився, я не можу подивитися точно, чи точно перевірити, чи всі пішли. Тому, будь ласка, раптом ви замовляли у мене на сайті і не отримали книжку, будь ласка, напишіть мені. У нас було таких два випадки, я їх виправила і сподіваюся, ви вже отримали <laughs> свої книжки. А також, хто замовляв на сайті видавництва, то, будь ласка, наберіться ще трошки терпіння, тому що в них там трошки затримка із доставкою, в них і навантаження більше, але вони обіцяли вже протягом наступного тижня, максимум двох, вже розіслати усі свої книжки також. А хто ще не замовив і чогось чекає, то можете замовити в описі до стріму, є мій сайт, можете зайти і замовити, можете замовити комусь на підпис, тому що я сиджу біля книжок і можу підписати. Власне, я зараз всі книжки, які в мене, які я відправляю, я всі підписую. Я думаю, що на цьому ми з вами попрощаємося. Просто я вирішила, що ви мені стільки допомагали з цією книжкою, стільки у нас з вами було цікавих, класних розмов на цю тему, що я, звичайно, хотіла вам першим показати, от як саме вона виглядає. Я спочатку, коли вона прийшла, навіть не могла якось так довго над нею працювала, і така велика це була робота для мене, і якийсь був непростий шлях. От бувають книжки, з якими непросто, з цією було непросто. І що я навіть не могла зрозуміти, чи я задоволена взагалі, що це вона вже вийшла, чи ні. Але зараз, коли я вже ось тиждень з нею поносилася, експериментально почитала, бабусі своїй читала, трохи вона погано бачить, уже, ну так, чи читати складно, то я її читала трошки вголос, і я її потестувала і зрозуміла, що, мабуть, таки виконує вона ту функцію, яку я на неї покладала.
Ось уже є навіть відгук, що книжка чудова, і не очікував такого дизайну і оформлення, і окремих сторінок з плакатами. Ну, так, бачите, ми старалися, це все Юлія Іванець. Юлія Іванець, яка, до речі, робила книжку «Готуємо в журбі». Теж вона просто знає, от як із набором матеріалу, як із цього зліпити, щоб була красива книжка. Книжка дійсно красива, як і «Готуємо в журбі», дуже нарядно. Так, ну добре, мені вже час іти, я щойно читала лекцію для Vox Україна, і це вирішила заодно, щоб не пропали нафарбовані вії, заодно побалакати з вами. Дякую, хто тут був з нами, дякую, хто послухає пізніше. Бувайте, па-па.